Доброго дня, діти! Урок української літератури, і ми з вами продовжуємо вивчати усну народну творчість. Для початку пропоную розгадати кросворд. І перше питання кросворду таке. Оскільки пісні супроводжували певні обряди, вони називались обрядові. Невеличкий усний віршований твір, що співається, називається піснею, бо це вірш, який співається. Третє питання. Одна пісня може мати багато варіантів, тому вона, вона варіативна, бо має не один варіант, а багато. Четверте питання. У цих піснях прославляється народження Ісуса Христа, возвеличується Божа Матір, Мати Марія. Як ці пісні називаються? Я думаю, всі пам'ятають, що це колядки. Наступне п'яте питання. В цих піснях вшановується трудівник господар. Як вони називаються? Ці пісні називаються щедрівки. Шосте питання. Пісня, що виконувалася під час жнив, називалась? Під час жнив співали жниварські пісні. Значить, пісня називалась Жниварська. Сьоме питання. Колядки співали на святий вечір. Наступне питання, восьме. Весняні обрядові пісні, які оспівували прихід весни, називалися веснянки, бо вони співалися весною і оспівували прихід весни. І останнє дев'яте питання. Відомо всім, що обрядові пісні складав хто? Складав народ. Якщо добре подивитися на розгаданий кросворд, ми побачимо виділені букви. Ваше завдання із цих букв скласти слово, яке допоможе дізнатися, про які пісні сьогодні ми будемо говорити.
Я так думаю, кожен зрозумів, що з цих букв можна скласти слово історичні. А отже, ми будемо говорити про історичні пісні. І будемо говорити про пісні, які складав народ, а кобзарі, лірники і бандуристи їх співали. І осне, одне з питань у мене до вас таке. Скажіть, чому людей, які співали історичні пісні, називають кобзарі, лірники, бандуристи? Я думаю, що всі здогадалися, що це пов'язано з музичним інструментом, на якому грали під час співу. Якщо грали на кобзі, то це були кобзарі. Якщо грали на бандурі, то це були бандуристи. Якщо грали на лірі, то це були лірники. Ще інколи грали на торбані, і всі ці музичні інструменти ви побачили на екрані. Наступне завдання у мене до вас таке. Ви маєте дати відповідь на три питання. Перше питання. Як на вашу думку, чому ці пісні, які ми будемо сьогодні вивчати, називаються історичні? Друге питання. Кого чи що буде зображено у цих піснях, які ми будемо вивчати? І третє питання. А для чого співали ці пісні? Підсумовуємо те, що ми маємо запам'ятати. Історичні пісні – це пісні, які оспівують певні історичні події або розказують про звитяжну, героїчну боротьбу історичних особистостей. Сьогодні ми з вами познайомимося з двома піснями історичними. І перша пісня – це пісня про байду. В цій пісні ви побачите деякі нові слова. І перше слово – джура.
Джура – це зброєносець козацької старшини. І ще одне нове слово для вас – потилиця, російською мовою затилок. Ми зараз з вами опрацьовуємо ці пісні, але одразу хочу звернути увагу на те, що ви маєте після цього сказати, як на вашу думку, про що ця пісня, що в ній зображується і що хотів автор цим сказати. Послухайте цю історичну пісню. В Цареграді на риночку та п'є байда медь горілочку. Ой, п'є байда та не день, не два, не одну нічку та й не годиночку. Ой, п'є байда та й кивається, та на свого джуру поглядається. Ой, цюро ж мій молодесенький, та чи будеш мені вірнесенький? Цар турецький к ньому присилає, байду к собі підмовляє. Ой ти, байдо та славнесенький, будеш мені лицар та вірнесенький. Візьми в мені, в мене царівночку, будеш паном на всю вкраїночку. Твоя, царю, віра проклятая, твоя царівночка поганая. Ой, крикнув цар та на свої гайдуки, візьміть байду добре в руки, візьміть байду і зв'яжите, на гак ребром зачепите. Ой, висить байда, та не день, не два, не одну нічку та й не годиночку. Ой, висить байда та й гадає, та на свого джуру споглядає, та на свого джуру молоде, молодого і на коня свого вороного. Ой, джуро мій молодесенький, подай мені лучок тугесенький, подай мені тугий лучок і стрілочок цілий пучок. Ой, бачу я три голубочки, хочу я убити для його дочки. Де я мірю, там я вцілю, де я важу, там я вражу. Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю в потилицю, його доньку в головоньку. Отож тобі, царю, за байдину кару. Як на вашу думку, турецький цар, ну, можна його назвати султаном, хотів одружити з Байдою свою доньку? Байда б жив в достатку, в добрі, в багатстві. Чому Байда відмовився від цього? Підкажіть мені.
А відмовився, бо він був справжнім патріотом своєї країни. Як на вашу думку, який період зображується в цьому творі? Я маю на увазі історичний. У цьому творі зображуються такі історичні події: боротьба українського народу проти турецько-татарських загарбників. А зображується це через історичну постать, трагічну загибель народного улюбленця Байди. Автор возвеличує його мужність, возвеличує відчайдушність і відважність багатьох таких народних улюбленців. Діти, ми сьогодні з вами будемо говорити, які художні засоби в цьому творі є. Подивіться і скажіть, який художній засіб використано в цих словосполученнях? Цюро молодесенький, цар турецький, лицар вірнесенький. Що це? Логічно, це епітети, тобто художнє означення. А тепер підкажіть мені, будь ласка, як називається такий художній засіб, який є в цьому уривку? Отож тобі, царю, за байдину кару. Діти, тут у нас, по-перше, є звертання, риторичне звертання, і є риторичний оклик, в кінці знак оклику. Також, діти, одразу хочу сказати, що в цьому творі дуже часто ми можемо побачити однакові початки рядочків. Подивіться, та на свого джуру споглядає, та на свого джуру молодого. Або подай мені лучок тугесенький, подай мені тугий лучок, і стрілочок цілий пучок.
Або де я вмірю, там я вцілю, де я важу, там я вражу. Початки однакові. Та на свого джуру, та на свого джуру, подай мені, подай мені, де я, де я. Якщо у нас однаковий початок, цей художній засіб називається анафора, тобто єдинопочаток. Один і той же самий початок. Ці художні засоби запишіть з прикладами, їх ви бачите на екрані. А тепер наступна історична пісня «Ой, морозе, Морозенко». Чи справжня була історична постать, чи видумана, ви маєте мені сказати після того, як опрацюєте з книжкою. А я зупинюся на нових словах. Савур-могила – це один із степових курганів на півдні України. І ще одне слово «єси». Слово «єси» в значенні «є» чи «будеш». Хочу звернути увагу, що ця пісня оспівує боротьбу козаків під керівництвом Морозенка з татарами. Ми зараз прочитаємо цю пісню, а потім композиційно поділимо на частини і визначимо, де у нас експозиція, де у нас зав'язка, розвиток дії, в якому моменті кульмінація і коли наступає розв'язка. Прослухайте цю пісню. Ой, морозе, Морозенко, ти славний козаче, за тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче. Не так тая Україна, як та стара мати, заплакала морозиха, стоячи біля хати. Ой, за гори та й за кручі, буйне військо виступає, попереду Морозенко сивим конем виграває. То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила. Бились наші козаченьки до ночі глухої, полягло наших чимало, а татар утроє. Не вернувся Морозенко, Голова завзята замучили молодого татари прокляті. Вони його не стріляли і на часті не рубали, тільки з нього молодого живцем серце виривали. Поставили Морозенка на Савур могилу. Дивись тепер, Морозенко, та на свою Україну. Вся ти єси, Україно, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. І поки над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди. Отже, ви прослухали, будь ласка, цю пісню. Можете поставити відео на паузу, прочитати ще раз, а потім перейдемо до поділу цієї пісні, визначення кожного етапу нашого композиційного твору. Почнемо. Подивіться, будь ласка, діти. Перед тим, як почнемо, нагадую, що у нас композиція складається з таких елементів: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація та розв'язка. І в експозиції діти починають возвеличувати Морозенка, нагадують про те, що у нього є стара мати, яка дуже переживає за свого сина, і що в похід ідуть козаки на татар. Зав'язкою є якраз бій з ворогом, коли мова йдеться про то, про те, що полягло козаків чимало, а татар утроє. Звичайно, в розвиток дії оспівується якраз той епізод, коли у нас багато-багато козаків померло і сам Морозенко не повернувся. Він у полоні. І якраз кульмінацією є той епізод у вірші пісні, де мова йдеться про те, що козака Морозенка не рубали, не стріляли, а з нього живцем серце виривали. Розв'язкою є туга, страждання над тим, що відбулося, туга і страждання матері за втраченою дитиною і роздуми над тим горем, яке було в Україні. Ось таким чином ми розподілили всю пісню за елементами композиції всього твору.
І ще раз можете подивитися, воно все зображено на екрані. Отже, ще раз звертаю увагу на те, що пісня історична «Ой, Морозе Морозенко» якраз оспівує боротьбу козаків під керівництвом Морозенка з татарами. Основна ідея – це возвеличення мужності і мудрості козацького ватажка і, звичайно, засудження жорстокості татарських поневолювачів. Основна думка твору: автор хоче показати нам, що козаки нічого не боялися, жертвували своїм власним життям за краще життя і долю народу. В цьому творі ви маєте знайти такі художні засоби: порівняння, епітети, метафора, гіперболу, риторичні оклики. Нагадую вам, що таке риторичні оклики. У пісні є використання окличних речень. Тобто в кінці таких речень є знак оклику. Саме такі речення і показують нам, що автор використовує риторичні оклики. Всі дуже добре знаєте, що таке порівняння. Нагадую, в порівнянні мають бути обов'язково використано такі слова, як як, мов, немов, неначе. Знайдіть, будь ласка, порівняння в цьому творі. Наступне. Ви пам'ятаєте, що таке епітет? Це художнє означення. Випишіть кілька епітетів з цього твору.
Нагадую вам, що таке гіпербола. Це щось перебільшено. Подумайте і знайдіть епізоди, де використано гіперболу. Записали? І останнє. Прохання у мене таке. Знайдіть, будь ласка, і випишіть хоча б один приклад метафори. А тепер подивіться на екрані, всі художні засоби у нас прописані. Якщо ви не записали під час мого завдання, прошу зараз приклади запишіть. Метафора така. Вкраїна плаче, живим серце виривали. Гіпербола, тобто перебільшення. Татар велика сила. Епітети. Славний козаче, сивим конем. Риторичні оклики. Тепер дивись, Морозенко, на свою Вкраїну. І тут же використано риторичні звертання, діти. Ну і наступні завдання такі. Знайдіть, будь ласка, проти кого билися козаки на чолі з Морозенко. Проти татар. Зачитайте, будь ласка, рядки із пісні, де змальовується битва козаків Морозенка і з татарами.
І таке завдання. Будь ласка, знайдіть, прочитайте і порівняйте опис козацького війська і татарського. Ну а зараз хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, чи завжди в піснях історичних показується перемога козаків над ворогом? Діти, не завжди. В цій пісні «Ой, морозе, Морозенко» якраз навпаки показують, що козаки не перемогли. А що сталося з самим Морозенко, хто мені підкаже? Чому самого Морозенка називають народним героєм? Наступне питання. У чому виявилась жорстокість татар? І ще одне питання. З чим асоціюють татар у цій пісні? Тепер у мене до вас прохання. Виконайте тест, який ви бачите на екрані, для того, щоб наступного уроку ви змогли швидко пропрацювати мої завдання. Ваше завдання – виразно читати пісні і вміти їх аналізувати. На цьому все.